Я вірю і мрію, що одного дня буде відбудовано в Україні кожне село і кожне місто. До речі, друзі, саме сьогодні, 25 вересня, відзначається Міжнародний день мрії.
Боже, який прекрасний день. Давайте дійсно мріяти сміливо, адже зараз всі українці мають одну єдину мрію на всіх.
Так. Так і є. Дуже важливо мати мрію, а ще важливіше щось робити, аби вона здійснилася.
Ну, наприклад, почати новий тиждень з доната на ЗСУ. І пам'ятайте, що маленьких внесків не буває.
Угу.
Просто переведіть для себе посильну суму, і перемога стане трошечки ближчою.
Наш наступний сюжет про ентузіастів, котрі втілюють у життя мрію про чисту Україну. Як відбувався всеукраїнський марш від UAnimals, дізнавалися наші кореспонденти.
Уважно подивіться на ці кадри: морські котики, тюлені, кити, черепахи, риби, птахи. Усі вони стали жертвами рукотворних пасток. Кожний пакет, склянка, коробка та інше сміття рано чи пізно завдають непоправної шкоди довкіллю. Саме тому у Всесвітній день прибирання свій марш чистоти провели і волонтери-зоозахисники благодійної організації UA Animals.
Сміття, яке лишають люди у нас тут, в Голосіївському парку, сміття, яке утворилося через підрив Каховської ГЕС, через росіян на Хортиці, все це напряму впливає на життя тварин. Вони плутаються в смітті, вони його споживають і від того вони гинуть. Тобто вся екосистема, вона пов'язана, і ми маємо спрямовувати свої сили на забезпечення якості існування тварин в Україні.
Задля порятунку тварин і природи від сміття в 9 регіонах України зібралась майже 1000 волонтерів та людей, яким не байдуже наше екологічне майбутнє.
Наша організація ще з 2016 року щорічно організовує марші за права тварин. В минулому році ми організовували марш у Варшаві і зібралося близько 1000 людей. І в цьому році ми зрозуміли, що ми маємо організовувати марш в Україні на нашій землі.
У Києві волонтери UA Animals прибирали майже дику територію Голосіївського національного природного парку. На жаль, справжній ліс у передмісті місцями схожий на стихійне звалище.
Тут дуже суттєве антропогенне навантаження. Місцеві жителі тут проводять своє дозвілля, рекреацію і часто залишають дуже багато побутових відходів.
А є також ті, які приходять, просто викинуть, чомусь вважають, що ліс – це смітник, і треба тут залишати щось вагоме, таке велике, типу як диван старий, чи мікрохвильовка, чи ще щось. От. Ми зібралися тут, щоб це сміття поприбирати, щоб зробити це урочище чистішим, щоб зробити взагалі національний парк чистішим і довкілля більш прийнятним для дозвілля.
На прибирання у Голосіївському лісі зібралось майже 5 сотень волонтерів, серед яких понад 100 студентів міського коледжу. Вони запропонували допомогу зоозахисникам і зробили великий внесок у збереження довкілля.
Ми вирішили доєднатися, тому що коли нас більше, це простіше, і ми зрозуміли, що гуртком ми більше зберемо, ніж по нашим коледжам. Природа сама себе не прибере, а у нас є люди, які цього не розуміють. Тварини страждають, а саме в національному парку дуже багато тварин, тут навіть, можна сказати, багато слимаків. І коли ми йшли, вони і по дорозі повзали, і ми всі їх обходили, тому що тут є все. Навіть лампочки були, дуже багато цигарок і бідні тварини.
Завдяки волонтерам лише з території Голосіївського нацпарку вдалося зібрати і відсортувати більш як 25 тонн різноманітного сміття, котре вже відправлене на переробку.
А ми в організації вважаємо, що сьогодні це актуально як ніколи, тому що поки Росія творить екоцид на нашій землі, ми маємо діяти в противагу. От, тому на сьогоднішній день ми виходимо з акціями, з мітингами, і сьогоднішній марш прибирання не виключення. Ми робимо все, щоб зберегти те, що намагаються знищити.